Тримай, їдемо далі.
Я
Буде видно. Треба навігатора цього реєстратора купити.
На апарат треба знімати. У мене телефон знімає, буде що знімати.
Там як полетів, завжди на гірі перевертати.
Я глушитель відірвався. Це один, це один відсоток доріг, які ще не відремонтовані. Це Ярмолинці у нас. Оце один відсоток ще остався.
Їзд до лікарні возять
О, тут лікарня районна.
людей на хворих. За наших хворих, наших здоров'я.
До- Довіз і все, або, або вижив, бо вже буде це. Довезло до троси.
Тут глиною ями закидали. Глиною.
Ну, це не, ну, я ще того дороги вважається як сільської, ну як, як то тут з районної ради. А того, що вже на виїзді, то це вже вважається як государство.
Це практично центр Ярмолинців. Так їдуть машини, обминають ями.
Я не насипав.
Я не всипали.
Їдемо прямо по своїй полосі. Глиною засипали, але воно опять розбирає, розбивається.
Хорошого досугу.
Шарові опори розлітаються. Ось такі у нас дороги.
Відірвав.
Отут я відірвав глушитель.
О, о, тут тут вже пірвати сніг, не год.
Вот и все, аматорская самодеятельность закончена.